Ця колонка грає цілу добу без підзарядки. JBL цього року викотила нову Charge 6, і я її вже протестив. Навіть встиг трохи попсихувати, але на все свій час. Щодо звуку, колонка дуже гучна, з потужними соковитими басами, які прямо пробивають нутрощі. Для квартири, якщо чесно, це трохи перебір, бо бабця-сусідка точно буде не у захваті, а от для тусовки на природі прям те, що треба. Колір синій, глибокий та дуже стильний. Десь я вже бачив щось подібне, але виглядає дуже круто. Захист тут від усього, що тече і сиплеться. Пісок, басейн, дощ чи інші рідини їй не страшні. По автономності теж усе серйозно. До 24 годин відтворення у звичайному режимі та до 28, якщо увімкнути Playtime Boost. Правда, з останнім вже й баси не такі соковиті, та й гучність трохи зменшується. Ємність акумулятора 4722 мАч. Є підтримка швидкої зарядки, і при цьому колонка ще й працює як павербанк. Можна слухати музику і одночасно заряджати смартфон. До речі, JBL Charge 6 чи будь-яку техніку взагалі можна придбати на сайті click.ua. Це надійний інтернет-магазин з широким вибором гаджетів за класними цінами. А ще за промокодами, що ви бачите на екрані, можна отримати приємні знижки. А от з комплектацією JBL трохи перегнули. В коробці тільки ручка для перенесення. І це все, навіть кабель не поклали. В застосунку є кілька звукових пресетів та семисмуговий еквалайзер, якщо комусь важливо налаштувати звук вручну. Загалом колонка дуже крута для тусовок на природі, поїздок на дачу чи вечірок на відкритому повітрі. Тобто, де потрібен гучний, басовитий та витривалий звук. А ви підписуйтесь, я тут тестую цікаві гаджети.